Кременчук показує гарні результати. Ми маємо сто одного золотого медаліста і медалістку і дев'ятнадцять срібних медалей. Маємо дуже гарний результат по навчальним закладам. Лідером у нас, звичайно, десята школа, я так звик називати її, тому що для мене вона школа. Да? Хоч я в ній не вчився. Ви зібрали найбільше. Подяка директору, подяка педагогічному колективу і подяка вам. Я хочу сказати, що дійсно Кременчук зараз показує стійкість разом з вами, показує незламність разом з вами. Сьогодні ми стоїмо на цьому майдані і будь-якої хвилини може пролунати сигнал повітряної тривоги. Так і в житті. Ми йдемо по світлій стороні, рухаємося вперед, бачимо свою мету і знаємо, як її досягти.
В цьому році у нас менше медалістів, тринадцять золотих, одна срібна медаль, але цей рік був дуже важкий, складний для нас. Ми вчилися у дві зміни, і діти, одинадцятикласники, закінчували майже о вісімнадцятій годині. Тільки останній місяць ми вже ходили очно кожен день, але згуртувало нас наше спілкування, наше навчання в очному режимі. Діти щасливі, ми щасливі від того, що щасливі наші діти. Вони ставили перед собою високу мету, більшість досягли достойно, складають національний мультипредметний тест, є вже гарні результати, поки що тримаємо інтригу. І бажаю нашим випускникам отримати якісну професійну освіту, отримати спеціальність і миру нам, перемоги.
Ми дуже щасливі, ми схвильовані і ми хочемо подякувати нашій школі, що вона дала нам знання, а також нашим батькам, що вони завжди були поруч з нами, бо без нашої школи, наших вчителів та батьків ми б тут не стояли.
Яка це школа?
Четвертий ліцей.
Чи плануєш щось ти особисто, що медаль тобі пригодиться далі в житті? І як саме?
Я думаю, що медаль – це більше про амбіції та вміння ставити цілі. У мене була мета ну, отримати цю медаль, і я її отримала, а вміння досягати мети – це найважливіше в житті.
Пані Тетяно, скільки у вас медалістів, більше-менше, ніж в минулому році?
Більше, більше, ніж в минулому році.
Чи важко дітям було здобувати ці медалі в цьому воєнному році?
Ну, звичайно, важко в таких умовах. Діти, психологічні стреси з повітряними тривогами пов'язана, з тим, що доводилося спускатися в укриття під час освітнього процесу. Звичайно, це дуже важкий труд отримати ці медалі саме в ці часи.
Яка в тебе медаль? Як ти плануєш далі нею? Допоможе в житті? Чи це може просто тобі вона відзнака яка?
Ну, у мене золота медаль. Не знаю, напевно, просто на згадку про школу залишиться, тому що при вступі в університет вона не враховується. Мамі приємно, мені приємно.
Яка у вас медаль? Чи вона знадобиться далі вам у житті?
У мене золота медаль, це була моя мета з першого класу. І я дуже щаслива, що я змогла її досягти.
Мама тобі допомагала здобувати медаль?
Так, батьки дуже допомагали, вся родина за мене переживала на цьому складному шляху. Дякую. Я дякую і батькам, і вчителям за плідну працю над моїм шляхом до мети.
двісті балів і золота медаль, вони пов'язані?
О, так, а вже ж. А вже ж пов'язані. Да.
Розкажи, будь ласка, от що ти е, прагнула до медалі, як ти її здобула?
О, важким, важким трудом, я б сказала, тому що, ну, в десятій школі важко вчитись, я вам так скажу. Ці всі медалісти, що тут стоять, це все заслужено, тому що треба якби планку тримати, так скажемо.
Насправді в десятому ліцеї я навчаюся з першого класу. Це неймовірно захоплююча подорож з неймовірними провідниками, нашими вчителями, неймовірний досвід і знання, які вони нам дали. І золота медаль <laughs> нарешті здобута мною.
Розкажіть про те, як ви виховували медаліста, як вдалося здобути медаль?
Ну, насправді золота медаль – це не диво, це не якась несподіванка, це кропітка праця впродовж всіх одинадцяти років. Він всі одинадцять років закінчував з похвальним листом, він завжди брав участь в позашкільних заходах, він був переможницем, переможцем Малої академії наук. Тому я вважаю, що ну, у нашому випадку золота медаль – це логічне завершення вкладених зусиль, вкладеного ресурсу впродовж одинадцяти років. Звичайно, я хочу, моя дитина закінчила десятий ліцей «Лінгвіст», подякувати всім педагогам, тому що впродовж цих всіх одинадцяти років ми відчували неймовірну підтримку. Коли дитина писала МАН, це були заняття і на перервах, і поза уроками. Тому, звичайно, мені здається, це результат, який трьома зусиллями дитини, педагогів і нас як батьків, і тепер ми насолоджуємося цим моментом.
Як в житті вам допомогла ваша медаль?
Вона допомогла вступити до вищого навчального закладу, до тоді Кременчуцького філіалу Харківського політехнічного з складанням одного екзамену. Це був письмовий екзамен з математики. Якби не було медалі, то мені б довелося складати ще фізику, де дещо складніше, і ще мову складати.
Чим допоможе нашим випускникам ці медалі?
Я думаю, так же само вони відкриють для них всі дороги в житті. Медаль – це вже статус, медаль – це вже досягнення.